Які навички потрібні сучасній людині? Ми живемо в епоху, де можна замовити каву голосовою поштою, але 3 години обирати серіал на вечір. Зараз є купа технологій, які мали полегшити життя, а натомість чомусь ускладнили. Сьогодні розкажу про мої особисті спостереження, як же вигребти з цього дурдому сучасності. До речі, буду дуже рада, якщо ви поділитеся своїми поглядами, бо ці корисні висновки можуть нас реально врятувати. Почнемо. По-перше, сучасна людина має мати навичку зупиняти потік вибору на першій ліпшій речі. Для прикладу візьмемо один єдиний вибір в нашому житті – одяг. От як раніше вибирали його? Що було, та й хапали, в черзі стояли, аби взяти хоч щось, щоб на голеньким не ходити. Зараз же навіть купити джинси – це цілий квест. В ідеалі це знати свій бренд, розмір, фасон, зайшов в магазинчик і купив все, і не паришся. А якщо цього всього не знаєш, витрачаєш час на пошук якихось джинс в мас-маркеті, потім дивишся ціну, обалдіваєш, шукаєш далі, потім не сподобався фасон, немає його розміру, шукаєш далі, дивишся на якість, ну, вона взагалі не коштує того. Потім щось нарешті знаходиш і йдеш в примірочну. Там стоїш чергу, потім нічого не підійшло і шуруєш це ж коло повторювати в іншому магазині. І того на пошук однієї одиниці одягу може піти пару годин. Це якщо не відволікатися на інші необхідні речі. Я думаю, ви уловили суть про важливість навички вибору. Звісно, ще важче людям, які сумніваються в кожній ситуації і живуть життя, все має бути ідеально. Бо якраз вони ще більше витрачають час на пошуки. Тепер згадаємо, що ми так само вибираємо продукти, що подивитися на Netflix чи Ютубчику, чи що вдягнути на роботу. А батькам ті самі справи помножуються на кількість дітей. По кожному треба придумати, що поїсти, в що вдягнутися і тому подібне. Видихаємо. Рішення таке. Спостерігаємо за собою, коли ми в режимі пошуку. Зупиняємо вибір на першій ліпшій речі. Ну, наприклад, в продуктовому магазині не переглядаємо всі банки з огірочками, а вибираємо улюблений бренд і топаємо далі. Якщо одяг обираємо, то одразу йдемо туди, де шансів купити гарну річ за нормальну ціну найвища. Тож головне правило – припиняємо аналізувати все на рівні наукової дисертації. Якщо щось виглядає нормально, коштує адекватно і не викликає істеричного сміху в оточуючих, беремо і йдемо далі. Переходимо до другої навички – це розуміти, що важливіше. Якщо написати ваш список справ на день, як думаєте, скільки там їх вийде? От за день у мене інколи виходило десь 30, інколи 50.
Це якщо не вписувати речі, що не термінові і не важливі, висять місяцями в статусі «колись зроблю». Так от, із цих 50 речей на день, якщо не розставляти їх по важливості, то я б ніколи не зайнялася собою. Бо хатніх справ нон-стоп, а статус мами – це робота 24/7. І нехай мене захейтять всі інста-мамочки, що встигають типу все. Це так не працює. Тому як смертна людина, я розумію, що все неможливо встигнути. Тому роблю спочатку терміново і важливо. Ну, наприклад, записати дитину до лікаря. Далі, моє особисте. От для мене важливо це мій стан здоров'я, бо його не слабо підкосило під час війни і після народження мого сонечка. Тому тренування вдома, ванна тепла ввечері і сон 8-9 годин – це мій мінімум. Нехай стоїть брудний посуд, або я ходитиму без манікюру, але ці справи обов'язково я маю зробити. Якщо не буде цього мінімуму, я тоді стаю невиспаною істеричкою, у якої поперек болить, як у бабці, і сил фізично вже не буде щось робити, крім зціпити зуби, бо хочеться всіх перегризти. Тому визначайте, що вам особисто зараз важливіше – заробити гроші, відновити своє здоров'я, покращити відносини з кимось. Є крута книжка на цю тему, як правильно визначити свої пріоритети, але поки, на жаль, її українською не переклали. Тому, можливо, почну потроху її готувати для огляду, в наступних відео. Третя річ, яка, на мою думку, має бути у сучасної людини, це розуміння своїх емоцій. Світ – це емоційна гойдалка, і всі ми в ній катаємося без ременів безпеки. Сучасні люди мають навик відволікати себе. Телефон, музичка, подкасти, відео, ще відео, ще відео. Хопа! І ти вже 3 години дивишся, як хом'ячок миє лапки. <laughs> Але іноді треба просто зупинитися і подумати, що відбувається в твоїй голові. Бо якщо цього не робити, то можна несподівано розплакатися через те, що продавець не поклав додаткову серветочку в пакет. Правило тут просте. Виділяємо час на перевірку нашої системи. Де я? Що я відчуваю? Чому мені хочеться з'їсти 3 шоколадки поспіль? І що з цим робити? Крім очевидного варіанту з'їсти ці 3 шоколадочки. В еру без телефонів часу на подумати було тьма. Багато фізичної роботи, коли ти просто сам з собою в думках. Зараз же треба окремо виділяти час, щоб побути на самоті. Без відео, балачок і шуму.
Але цей лабіринт емоцій треба якось розкрутити, тому всі справляються як можуть. Інколи психологи, інколи книжок достатньо, інколи розмова з друзями або чатом GPT може поставити все на свої місця. Останній навик, важливий для якісного життя в цьому столітті, це прийняття змін в житті, бо стабільність – це міф. Раніше стабільність – це коли працюєш на одному заводі 40 років, читаєш друковану газетку або книжечку, яку взяв в бібліотеці. Зараз стабільність – це коли 2 тижні підряд не змінюєш аватарку. Зараз зміни просто на кожному кроці. Міняєш роботи частіше, житло міняється, бо війна, відносини міняються, бо сил нема терпіти, ціни міняються, бо на носі Третя світова. Тому спокійніше житимуть лише ті, хто не буде чинити опір оцим змінам. Нові ціни – окей, вони і так все життя піднімалися. Новини знов погані, а коли вони останній раз були гарні? Тобто всі зміни, що відбуваються, трохи легше сприйматимуться, якщо не бодатися з ними. Просто міняємо життя, виходячи з тих речей, що маємо на руках сьогодні. Звісно, емоції, засмучення і розчарування при цьому нікуди не зникають. Нагадую про користь навички розуміння своїх емоцій, які я згадувала раніше у відео. Отже, світ не стане простішим, але ми можемо стати хитрішими. Навчимося швидко приймати рішення, розставляти пріоритети, розбиратися у власних емоціях і не панікувати через зміни. І все буде ок. Але хоча б менш хаотично. Це вже перемога буде. <laughs> Ми фінішували. Ви молодці, що дослухали. Успішного дня! Всім пока!